Цей будинок будував мій прадід ще до вітчизняної війни, десь у тридцятих, тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ну, йому майже от сто років. І в цьому погрібі, де ми вчора з чоловіком ховалися, ховалися мої прабабуся і прадідусь. Там все з душою, з душею зроблено. Там, ну, там кожна крапелька нашої душі вкладена. Одна з приюта з Нікопольського, він і кішка згоріли заживо в цьому будинку. У нас із роботи мені зараз пересилають, допомагають і моральну підтримку. Даже моральна підтримка, знаєте, вона, мабуть, даже цінніша, ніж фінансова. Наші люди найкращі. Я вважаю, ну, нас не можна перемогти. З такими людьми нас перемогти не можна.